Мені здається, що терпіти вони довго вже не будуть, тому що вони розуміють, що а, якщо Україну Росії вдасться знищити, наступною буде Польща, тому що дуже легко потім з кордону України перескочити в Польщу. Польща зараз не готова протистояти е, російській армаді. І е, чому ще, здається, погодилась Німеччина так різко допомагати нам? З тої причини, що Бундесвер фактично розвалений фрау Меркель, яка не відчуває за собою вини не за те, що Україну не прийняли в НАТО, коли це був такий шанс у дві тисячі восьмому році. Бундесвер не готовий до війни з Росією. І якщо бути відвертим, є тільки дві країни, які можуть військово протистояти Росії. Це, в першу чергу, Сполучені Штати, друге – це Китай. Європа не готова. І, і тому вони мають робити вибір. Або вони будуть наступними, або вони почнуть серйозно і по-справжньому допомагати Україні.